Всім привіт! З вами новини Academ-Life Тиждень і я їх ведуча Євгенія Ященко. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. До свята української писемності та мови, яке відзначається 9 листопада, Zachёt TV готує флешмоб. У конференц-залі бібліотеки пройшла бізнес-лекція голови правління Української міжбанківської валютної біржі Анатолія Гулея. Студенти академії долучились до проєкту «Україна разом». У бібліотеці Української академії банківської справи пройшла імпреза під назвою «Золота осінь перемоги». У стінах академії відбувся мистецький практикум. До свята української мови та писемності, яке відзначається 9 листопада, Zachёt TV готує флешмоб. Для його реалізації потрібна значна кількість книг у твердій палітурці. Цей флешмоб поєднано з акцією «Подаруй книгу сільській школі». Якщо ти маєш такі книги і хочеш долучитися до акції, то принось їх у нашу бібліотеку, і ми їх передамо у дитячі садки, інтернати та школи. 19 жовтня у Сумах пройшла акція «Україна разом», на якій сумські майстрині вишивали мапу України. Серед них були і наші студенти. 24 жовтня у бібліотеці Української академії банківської справи пройшла імпреза під назвою «Золота осінь перемоги». На власні очі подію бачив Zachёt TV.
Всі ми знаємо, що саме в ці жовтневі дні відбувається святкування 70-ї річниці з дня визволення України від німецько-фашистських загарбників. Наша основна мета – донести до них максимально більше інформації про те, що відбувалося, які події.
Ті, що не вернулися з походів грізної Великої війни.
Визволення України фактично почалося в грудні 1942 року, коли було звільнено, отут ви дивилися, пункт населений називався Півнянка.
22 жовтня у приміщеннях академії відбувся другий мистецький практикум під назвою «Український авангард. Історія, імена, події», який був присвячений 135-річчю від дня народження Казимира Малевича. Далі у наступному сюжеті.
Поруч зі мною організатор цієї акції Сергій Побожій. Пане Сергію, от що ми сьогодні побачимо і почуємо?
Ну, в програмі другого мистецького практикуму фільм «Явлення чорного квадрату на Конотопському озері», знятий в 1995 році. Виставка однієї картини одноіменної художника Конотопського Володимира Борешнєва, написана в 94 році, яка знаходиться зараз в мистецькому зібранні нашої академії. Це Поетичне читання поезії нашими студентами «Три квадрата» сумського поета Василя Клименка. Це невеличка міні-лекція Миленкової Римми про український перформанс. І так само студентка Ніна Харченко стає автором перформансу, покаже його.
І, мабуть, у той єдиний момент, який кожен відчув у свій час, коли пісня злилася з тим, що людина робила, ось тоді, можливо, на секунду, на дві, на три, перформанс відбувся.
Доброго дня, Банківська академія. Сьогодні ми знаходимося в науковій бібліотеці УАБС НБУ. Сьогодні тут відбуватиметься уже через декілька хвилин бізнес-лекція від Гулей Анатолія Івановича. Скажи, будь ласка, які очікування в тебе сьогодні від цієї події, від цієї бізнес-лекції?
Ну, не знаю, сначала там послушай, найду кое-что для себя. Может, даже это будущий работодатель, там, кто знает. Там такие разные вопросы интересные у меня есть к нему.
Я бы хотел с вами поговорить не о прошлом, не о настоящем. Я бы хотел с вами говорить о будущем. Готовы ли вы к своему будущему? Готовы ли вы увидеть будущее своими глазами? Готовы ли вы формировать свой личный капитал для того, чтобы завтра быть тем успешным человеком, тем гражданином Украины, который может это государство развить до уровня успішного?
Анатолій Івановичу, розкажіть нам, будь ласка, з якою метою ви сьогодні до нас завітали в академію?
Мова йде про те, яким чином саме формувати особистий капітал. Рано чи пізно у кожного з нас виникає вибір, і цей вибір повинен бути визначений. Або я йду до бізнесу, або я йду на державну службу і буду корисний своїй державі.
А як ви думаєте, вважаєте, надалі будете до нас приїжджати з новими лекціями?
Якщо буде така необхідність і бажання з двох сторін, то я обов'язково буду приїздити. Обіцяю, що один раз в рік буду точно.
15 та 16 жовтня у актовій залі академії відбувся конкурс талантів серед першокурсників під назвою «Нові імена». Кожна група показала себе на вищому рівні, але все ж журі вирішило віддати перемогу команді від групи ЄК-42. Подробиці бачила наш спеціальний кореспондент Руслана Бондаренко.
Зараз з вами Zachёt TV, і ми знаходимося на щорічному, найочікуванішому конкурсі «Нові імена». Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від цьогорічного конкурсу?
Чесно кажучи, навіть не знаю, чого можна очікувати в цьому році, адже кожен рік насичений різноманітними подіями. Кожен рік по-своєму цікавий.
Слов не надо. А мы не ангелы, парень, нет, мы не ангелы, темные.
Так важко, так тяжко, могла б я літати, та зв'язана пташка, та зв'язана пташка, лиш дивиться в небо, мовчати, кохати, та бо. Je t'aime comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma.
Ось таким яскравим, неповторним був цьогорічний конкурс «Нові імена». Дивіться Zachёt TV, і ми вам покажемо найцікавіші події академії.
Ось таким насиченим і цікавим був минулий тиждень у нашій академії. З вами була Євгенія Ященко. До нових зустрічей!